Вадим та Наталія – подружжя. дванадцятого листопада вони одружилися в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Весілля організували друзі та родичі наречених.
У начальника нашого був час, коли він зміг до нас приїхати, і теж все вирішилося там буквально за, ну, за день, можна сказати. І він приїхав в суботу ввечері, сказав, ви ще не передумали, ми типа ні. Він говорить, ну готуйтеся. І тобто начальник все організував у неділю. Тобто мене то, як гостя позвали, все вже було організовано. Не відчувалося, що там болить, не болить, тобто про все забувається. От, оця подія навіть вийшла її постояти. Тобто, ну, начальник говорить, каже, там, будеш сидіти, то то говорю, кажу, ні. Я кажу, будемо стояти. Він, е, як? Говорю, кажу, якось будемо стояти.
Познайомилися Наталія та Вадим шість років тому. За цей час кілька разів припиняли спілкування і знову його відновлювали. Наталія каже, під час повномасштабного вторгнення зрозуміли – хочуть бути разом.
Я приїздила в Київ на травневі свята до своєї однокласниці. Однокласниця ще була звідти. Тобто ми так вирішили, ну, зустрітися, і вона з собою просто запросила двох друзів. І один з цих друзів був Вадим, тобто ми так і познайомилися. Потім щось, я не знаю чого, але чотири роки я так трошки, ну, не хотіла, <laughs> знаєте, щось просто не хотіла. Але спілкувалися, продовжували періодично, все було нормально, тобто так, а потім вже якось а, я навіть видалила із друзів <laughs> і все, сказала, я з ним більше спілкуватися не буду. І потім вже і війна почалася, і то вже, ну, вже такий проміжок часу пройшов такий нормальний. І він просто мені написав, і якось склалось так спілкування, і вже по сей день ми це разом.
Вадим – старший лейтенант поліції. Від початку повномасштабного вторгнення захищав Україну на східному напрямку. Поранення отримав у Донецькій області.
Засікли, побачили, тобто, от, і накрило нас градом, і отримало міновибухову хребта, був перебитий кінський хвіст, пошкоджене нервові закінчення. І так, не знаю, навіщо більше по цьому розповісти. Емоції теж нові, прикольні, <laughs> неочікувані. Але все добре, що так закінчилося, тобто все на місці, і шанси є, що буду ходити, тобто адаптуюся, і якщо Наташа нічого, можливість може буде повернутися назад.
Наталія спочатку не знала про поранення чоловіка, а коли дізналася, почала його шукати в лікарнях, де роблять операції з подібними травмами.
Спочатку відвезли у Дніпро, там йому зробили першу операцію, там на пару кілька днів там просто а, йому витягнулися осколки, там щось зробили декомпресію, наскільки я знаю, і відвезли одразу на Київ. А, там він був і в реанімації, і в хірургії був, і в неврології, наскільки я знаю. І потім вже його перевели у срочному, ну, порядку, його перевели на Львів. Виходить, у жовтні ми вже ну, В такому порядку бігом вже їхали сюди, і це ось останнє наше просто місце перебування. І вже навіть чекаємо зараз у Чехію, будемо їхати далі на лікування на остаточне.
За словами дружини військового Наталії, після реабілітації Вадима планують влаштувати пишне весілля.
Зараз ставимо його на ноги і просто святкуємо весілля і вже як треба, вже повністю, як і планували раніше, ще до війни, ну, до поранення. Тобто вже позвемо всіх і друзів, і родичів, і все буде добре, я думаю. Так що тут же так, знаєте, швиденько, ну, хотіли особисто для себе, щоб просто стати трохи щасливішими і трохи порадіти.
Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.